Так, народе, всім привіт! І давайте подивимось на нову гру. Ну як нову, вона ще не вийшла, Tactical Breach Wizards. Але повинно бути щось цікаве, принаймні по трейлеру. А там як воно буде, зараз дізнаємось. Ну, давайте почнемо на дефолтному рівні. Хто, що, нічого нам взагалі не розповідають. Ну, погнали. Мені треба щось О, мені треба ще й вибирати. Engage. Погнали. А, тобто без різниці, він все одно сказав би ці фрази. <clears throat> Все-таки вибір нам дають. I can pick up if you gonna get Ну, ми точно повинні це сказати, знаєте. Погнали. Так, ну і мені треба замочити, а що? Select, use order, а який order? Ясно. Escape, окей. Нема в мене ніякого ордеру. Можу тільки одну кнопку натиснути. А я ніяку кнопку чомусь не... А, мені треба обов'язково треба зайти. Ну, і куди мені на нього натискати? <clears throat> Випав у вікно. Таке буває. А, чи можу я дійти до дверей? Чи можу я взагалі якось камеру повернути? Що мені було б дуже цікаво. На мишу? А, отак можна. Дуже незвично, що ти натискаєш лівою, потім треба підтверджувати правою. Я можу цією жінкою грати? Не можу. Але ну, тут у нас щось є. Ну, сходи сюди. Зараз поки я звикну. <clears throat> Ну, знайшли лептоп? Знайшли. Ой, це так важко. Це камера. Find your use laptop ability on the left and use. Занадто тупо. Чому я не міг просто натикнути на нього та й все? Ну, ходімо. Не можу рухатись. Жінкою теж не можу рухатись. Ну, все, кінець. <clears throat> Поки розберешся, це капець. <clears throat> Ну, то давай зламаємо двері і дізнаємось. Мені цікаво, як він бачить три або більше. Тут двері, блін, без вікна. У нас якісь спецпризначенці чарівники. Гляньте, в нього паличка стирчить просто з автомата. Окей. I guess we know to find. Move on. Що нам? У нас є наказ, ми йдемо собі. Та все буде добре. Погнали. У нас он жінка, яка просто мочить всіх незрозуміло чим. Так, і що? Move to laptop. Ну, давай. Що, use laptop? Відкрили двері. Не дуже нам то допомогло. Замочили одного. Можемо замочити іншого? Use take cover. Take cover. Так, нам кажуть закінчити хід. Ну, так, що? То давайте просто за. Security. Та я вже ж відкрив. Може його просто замочить. Що ти хочеш? Що ти хочеш от від мене, якщо я вже відкрив цей security? <clears throat> Я чисто не можу влучити в нього, чи як? Чому? А, тут прям треба під персонажа натискати, і тоді воно працює. Ходімо.
Click done. Done. Ну, не найпростіше керування, не найвідзивчуване. Нема такого слова, теж мені ляпнув. <laughs> Ай. Ну, коротше, я вам скажу, що в той же самий XCOM набагато приємніше керування. Але в цілому сама ідея того, що якісь чарівники з них зробили спецзагін, і вони там extraction місії якісь виконують, це звучить дуже цікаво. Погнали. <clears throat> Єдине, що ми дуже багато балакають, замість того, щоб просто грати в гру. Use laptop. Знову ми юзаємо цей лептоп. Action fast. Enemy attack. Ну, і що? Я просто пристрелю цього чоловічка. <coughs> І You here, то я зрозумів. А я не можу більше ходити, так? Take cover. Ну все, enter. Що так? Вибираю що. Ну, то якось мені це можна. Що тут стільки всього непотрібного? Можу взяти жінку? <clears throat> Вона його замочить? To find Witcher, you can dodge the shot. <clears throat> You all the way back to the start. Force reward. І ще раз. Move close enough to Sherlock the target. Ну, це достатньо близько. Take the hit. І зафорсить. А як я повинен? А, force. Він тепер стріляє в мене, зрозуміло. Дуже дебільна механіка, страшенно дебільна. І забагато нас вчать всього. Натисніть. Звичайно, ви мені самі сказали натиснути кінець фази. Double click. Double click. <clears throat> Ви знов трындіть будете, ви серйозно? Та не бачу я нікого, тут, блін, вікон немає. Та не подобається мені це ж ми якось дивимось через закриті двері. Екстракт. Хто? Октопус отой? Оце наша ціль? Та погнали, все буде добре. Скільки можна ото балакать? Все зрозуміло. Я тебе навіть не читав. <clears throat> Погнали. Ти що за хрін, блін, з павуком на спині? Ну, я, мабуть, іду сюди, бо нам треба нашу ціль врятувати. А тоді вже будемо думати, що з цією хрінню робити. Куди він її вкрав? Блін, єдина жінка була в команді, і ту вкрали. Rewind. Try your own. Так а що, я ходити не можу. Нічого не можу. Що я повинен? Ще rewind? Добре, давай ще назад. Ідемо сюди, вбиваємо цього. 100% треба рятувати. Ну, більше ходів в мене немає. Він викрадає. А, можливо, октопуса вивільнити. Окей. Тоді йдемо сюди. Стріляємо в цю хрінь. А я не можу стріляти в цю хрінь. Ну і все, він мочить нашого. Ну, звичайно. Звичайно, він мочить. Спробуйте інший варіант. Який, блін, варіант я повинен тут спробувати? Якщо хтось з вас здогадався з першого разу, вибачте, я не такий розумний. Я ото ніхіра не розумію. Я розумію, що треба якось розхерачити. Це довбаний. Я не можу стріляти сюди. Ну, він викрадає, 100% викрадає.
І нафіг я в неї стріляв, неясно. В що тут ще можна вистрілити? Ну, типу, ні в що. Давайте ще назад. Стати сюди. Я вбиваю, виносить, вона нічого не робить, він вбиває. Ну, ніяк на цей довбаний ящик. Тобто, в будь-якому випадку мені треба стріляти. Take a cover. І що? І її викрадають. Ну, типу, <laughs> як я повинен цьому завадити? У мене немає взагалі ніфігашеньки. От нічого немає. Якби я міг з нею щось зробити, та якого дива ти стріляєш в неї назад? <clears throat> Якби я міг... Можливо, а так а що, підійти я до нього впритул, ну можу. І що це мені дає? Він вб'є заручника, в будь-якому випадку вб'є заручника. Наша мадам. Що з нею зробити? Ну, типу, я не знаю. Force to action. Ну, логічно. Ну тут, блін, не просто так же цей довбаний октопус. Time to save one person. See if they shooting. Try saving. See if Liv can save herself. Але вона не може. Вона не може себе врятувати. Чи буде він стріляти в заручника? Та, звичайно, буде. Якби я міг керувати обома, то взагалі без питання. Так, бачите. Ну, він вбиває заручника, логічно. <clears throat> Hostage ма. Ну, тоді я вбиваю цього. Якщо він повинен вижити. Ну, типу, все. Форсом він її викрадає. Ну, дуже шкода.
Close enough to hostage to reach them. А я не можу до нього підійти, тому що я не можу натиснути нічого. Якась дуже дебільна специфікація гри. Ну, вбити заручника. І що це мені дасть? Ну, давайте вб'ємо. Це щось дає? Нічого не дає. <clears throat> Її викрадають, в мене стріляють, заручник повинен вижити, ми не можемо пройти далі. Це супер очевидно. Ну і фіг з нею, ну викрали її, викрали. End your turn. Sure, sure. <clears throat> Ця гадюка зараз буде стріляти. Звичайно. Що, <laughs> думаєте, є якісь варіанти? Я не знаю. Стати сюди. Стріляти в цього. А що? Blink out, що таке? А, ми могли просто спетляти, ясно. О, чесно кажучи, таке собі. Я взагалі не дуже фанат такого дурного керування і розстановки об'єктів. Ну, коротше. Як на мене, прям видно, що це бета і треба допрацьовувати, бо то ж жах. Плюс незрозуміло наші ці діалоги, могли б показати круту катсцену і просто. Давайте скіпнемо. Sure. Взагалі не цікава оця от історія, що там, як там. <clears throat> Хочеться побачити геймплей, а не незрозуміло що. Забагато діалогів. Як на мене, просто нереально забагато діалогів.
То що, я можу її жахнути? І вона загориться. Ну, це ж чудово. А що не так? Викинути у вікно. Так а в чому проблема? Чому саме викинути у вікно? О, блін. Це так тупо. Нас просто змушують робити якісь незрозумілі божевільні речі. А ще те, що тут на зони все поділено, і ти такий: блін, я хочу просто дослідити ці локації, пройтись, отримати насолоду від геймплею. А ви просто без кінця говорите, замість того, щоб давати мені пограти. Я оце от 2 секунди граю, причому не так, як я хочу, а так, як хоче від мене гра, тому що я не можу от заштовхнути в попередній кімнаті в вогонь, щоб вона загорілася, і я там отримав насолоду від того, що я додумався, ага, її ж можна підпалити. Ні. Такого немає. Принаймні, тут не дають цього зробити. Що нам треба зробити? Прочитайте description. Multiple target. Окей. Мені треба підійти кудись ближче. Ти. Ну, щось не дуже. <clears throat> Та й пофігу. Чий хід рахується. О, як це важко. Ти. Ні, все одно. Не працює так. Триндять, триндять. Ідем, юзаємо лептоп. Take cover. Не допоможе це нам. Ти б, може, вистрілив, ні? Your chain bolt ability.
Ну, коротше, те, що ми не вбили, воно ніхто нам більш не допомагає. Та давай його вб'ємо просто. Я не можу, бо я можу тільки ходити. Окей. Натискаємо. На тебе. На тебе. А, цього він вбиває. Тобто, все одно гра вимагає від нас, щоб ми саме в такій послідовності, як задумали, щось робили і проходили. Це максимально тупо, як на мене. В таких іграх якраз таки різноманіття і витягує весь геймплей. Нас просто незрозуміло, на що змушують оце от дурньою займатися. Ходімо. Да. Давайте ще одну кімнату пройдемо, і я думаю, на цьому можна буде <laughs> перший огляд завершити, тому що якась вона просто повторювана. Просто ви підходите до дверей, у вас 100 тисяч діалогів, які по факту ні на що не впливають, вам навіщось навіть дають варіанти вибору, які теж, скоріш за все, ні на що не впливають. Потім ви заходите в кімнату і зачищаєте кімнату саме так, як задумано в грі, а не так, як вам хочеться. Оце, як на мене, просто максимальне фіаско. Ну давайте, досить трендіти. <clears throat> Ми вже зайдемо до тої кімнати, ви вже завершили писати книгу зі своїх діалогів. Погнали, підривай. <clears throat> Тут один довбаний коп. Та й пофігу. Take cover. І що? Ага. Use redeployability to move other door. Ясно, що нічого не ясно. Назад. Redeploy. Other door. Угу. Як неочікувано. Ми можемо його замочити. Не можемо ніхіра. <clears throat> Ну, вдарив він нас палкою, ну і фіг з ним. Та звичайно я. А, і що? Я тільки ним можу битись? А, яка дурня. Все, петляємо. Відштовхуємо і побігли. Нафіг він нам впав. <clears throat> Ну, звичайно, його замочив. Ну, коротше, це максимально дурна історія. Навіть не хочеться оце вдаватись тут в деталі, що, як і чому. Нас змушують, звичайно, звичайно, нас змушують робити так, як задумала гра. Я не хочу грати так, як задумано. Я, блін, заходжу в гру, щоб грати так, як я хочу. Це ж, блін, покрокова гра. Reward. У нас є один reward. Піти ми нікуди не можемо. Окрім до вікна. Давай підемо до вікна і нас викинуть. <clears throat> Або ми його викинемо. Готово. Що я хочу сказати? Я страшенно очікував на те, щоб мати змогу пограти в демку до цієї гри, тому що я дуже люблю покрокові тактичні ігри, але це зовсім не те, що показували в трейлері. Це більше про читання діалогів і зачищання однакових кімнат. Але зачищання кімнат так, як хоче гра, а не так, як хочете ви. Тому це доволі сумно. Ну, я думаю, що для першого <laughs> огляду цього достатньо. Можливо, на релізі гра зміниться і цього буде менше, буде більше якогось різноманітного геймплею, але поки що я цього не бачу. Дякую всім, що подивились. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.